Давайте розберемося за допомогою психолога. У нас є Євген Тичковський, і він зараз знову таки скаже, що насильство, що не насильство. Боже, Євгене, доброго ранку.
Добрий день.
Як же правильно виховувати цих дітей,
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Євгене.
щоб вони не хотіли телефонувати до міліції?
Знову приємно дуже вас бачити. Ви можете нам визначити ту межу, яка вже вважається насильством над дітьми? В родині, або в школі, або зовні.
В наших українських реаліях, не в американських.
Так.
Давайте розберемося, що таке насильство.
Угу.
Угу.
Давайте.
Насильство, виходячи з цього слова, це застосування сили по відношенню до дитини, оскільки ми сьогодні говоримо про дітей.
Мгм.
Проти її волі. Чи ні?
Можливо, і проти волі. Ну, давайте далі будемо розбиратися.
Да.
Так.
Дитина, а також доросла людина, зростає в кількох основних важливих аспектах. Це є психологічний аспект, фізичний аспект і аспект сексуальний, тобто статевий. І в цих напрямках, в цих аспектах, якщо буде застосовуватися сила психологічна, фізична або сексуальна поза волею дитини, то в таких випадках таку дію можна вважати як дією насильницькою.
Добре, дивіться.
Є насильство.
От, наприклад, дитина ніколи не хоче практично робити уроки. А ми кажемо, роби уроки, роби уроки. Це насильство чи ні?
Психологічне насильство?
Проти волі. Як визначити цю межу? Вона настільки незрозуміла.
Щоб не призвело до розбещеності елементарно.
Дитина не хоче виконувати уроки в міру тих чи інших обставин. І перш за все потрібно з'ясувати, чого дитина не хоче робити уроки. Можливо, їй важко робити уроки, можливо, потрібно залучити додаткові якісь заняття, можливо, потрібно дитині ходити в групу.
Угу.
Зачекайте, тобто знайти купу причин і ніколи не змушувати все одно.
Примушування дитини до будь-яких дій, в тому числі примушування виконувати уроки в міру того, що дитина вже виснажилась.
А присідання в пластунській організації конкретні за русизми, якщо дитина йшла, щоб навчитися дисципліні в цій організації?
Якщо йде мова про русизми, це вже є певний конфлікт.
Да. Ага.
Людину не можна примушувати робити щось або...
Так це у нас суспільство розбещених людей буде. Мені вже лячно стає.
А мені здається, що туди вони йдуть за своєю волею, це не проти їх волі. Це така гра між ними, і вони
Звичайно, я ж кажу. Да, да.
Дивіться, якщо на умовах перебування в тій організації дитина попереджена про це, що за те чи...
погоджуються з правилами.
Русизми ти будеш присідати.
Ну, відносно расизмів, давайте ми їх відставимо.
Ну,
Ну, у них це умова.
Так.
приседания, в принципе, приседания, это, в
У них це умова, присідання, да.
Присідання,
принципе, не физическое насилие, это ребенок просто качает себе ножки и будет здоровым ребенком.
якщо це...
И если он делает, это, допустим, допускает ошибку, употребляет русизм, при этом получается, что для того, чтобы тело, мозг запомнил, что не надо больше его употреблять, сделаем такое определенное, ну, наказание, но они ж, да, да?
Да. Це виховання, це статут організації.
Это насилие, Вот с психологической точки зрения.
Я рахую, що це насильство в тому випадку, якщо дитина не ознайомлена з цими умовами. Якщо вона ознайомлена з цими умовами, і вона з ними погоджується,
Зрозуміло, Євген, то все це нормально.
І це не наносить їй психологічну травму. До речі,
А умови нашого ефіру телефонувати, просто є до вас питання.
але відносно русизмів я категорично проти.
Інна запитала вас, як правильно виховувати, що батькам сказати, як їх налаштувати.
Батьки повинні виховувати дітей на партнерських засадах і на взаємній довірі. Це є, якщо порада, то це є єдина порада. В кожному конкретному випадку, як виховувати Васю чи Олю, тут пораду не можна дати, бо порада, яка буде йти чи з уст самого фахового психолога, психотерапевта, вона не обов'язково в конкретній.
Але принаймні є підходи дозволяти все, як в Америці зараз розповсюджена мода на це.
і не тільки в Америці, у Франції, в Італії.
Чи все-таки змушувати інколи присідати?
Мій принцип, яким я керуюся по вихованню дітей, і власних, і, власне, з тих порад, які я даю батькам, коли приходять з подібними запитаннями. Що робити і як виховувати дитину? Виходячи з східної мудрості, можна сказати так. Мудра людина взаємодіє з іншою людиною, в тому числі і виховує дитину методом роз'яснення. Роз'яснення, пояснення.
А як роз'яснити дочці Тома Круза, щоб вона не капризувала?
Людина
Таких дітей в Україні дуже багато. І навіть бувають випадки, лягає на підлогу, кричить, хочу, хочу.
І каже, я не да, розповсюджена ситуація.
Як з такою дитиною боротися і щоб, не дай Бог, не вдарити її ременем?
все рівно треба пояснювати. Людина, яка менш,
Так вона б'ється в істериці.
потрібно відійти. Ну, є різні методи, як цього можна позбавитись.
Система наказания. Какая? Должна быть система наказания? Хоть какого-то плана?
Батьки це зможуть
Заохоченням.
Какой-то...
зробити?
Воно б'ється, а ти її ведеш куди? До дитячого супермаркету на $100 купуєш?
А ты говоришь, я тебе куплю шоколадку.
Ага, да.
Ні, ну це вже є спекуляція, і діти це чітко...
Так а що? Ми і питаємо вас, яка система все-таки обмежень має бути у дитини?
Да, а что нужно делать? Вот ребенок сделал что-то плохо.
Ну, в кожному конкретному випадку окремо, так, да?
Дитина, коли робить якийсь поганий вчинок, йому дорослі не дозволяють, не забороняють, а просто не дозволяють виконувати ту улюблену справу, яка є в дитині.
Угу.
Забороняти і не дозволяти майже це одне й те саме.
Це різні речі.
Різні.
Забороняти дорослі часто не відчувають цю межу.
Це може різне просто щодо термінології у нас у дорослих, а для дитини це одне і те саме, не дозволяти чи забороняти.
Дорослі часто не відрізняють межу не дозволяти і забороняти. І часто, коли не дозволяють,
Угу.
Можемо експеримент зробити.
застосовуються.
Не дозвольте мені зараз взяти цей апельсин або забороніть. Різницю хочу почути саме в висловленні.
Але ж ти візьми його
Хочу апельсин.
Хочу апельсин, кажіть мені.
спочатку.
Хочу, папа, хочу, тато, хочу.
Якщо ти ж знаєш, позавчора ми їздили до лікаря, і ти позавчора з'їла 2 кілограми апельсинів.
Угу.
І лікар сказав, що якщо ти протягом наступного тижня
Угу.
Угу.
з'їсиш ще хоч один апельсин або зробиш один відкус від апельсину, то в тебе буде така сама алергічна реакція, як була вчора.
Угу. Це не дозволили. А якщо забороните? Не їж, просто скажу.
Не їж.
І все.
Стопний.
Не їж.
Але за той час, поки ви роз'яснювали, вона могла вже з'їсти два апельсини.
Да.
Така Дитина круть-верть.
Я розумна дитина.
Разом з тим, заборона, вона не має просто одну заборону. Частіше всього йдуть інші методи застосування насильства.
Агресія, так?
Іде маніпуляція, іде залякування, шантаж або застосування фізичної сили.
Угу.
Я хочу ще повернутися до східної мудрості. Якщо людина, яка виховує дитину, менш мудра, тоді вона кричить.
Угу.
Якщо людина зовсім не мудра, тоді вона піднімає руку.
А європейська мудрість кричить той, хто не правий. Маємо дзвіночок. Доброго ранку. Ваша історія або ваше питання?
Угу. Гарно пояснив.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от в мене така ситуація, в мене четверо діточок.
Угу. Боже, как красиво.
Ну, з ними тільки я, тому, ну, як мама, інколи допомагають бабусі, ну і тато, який весь час працює. От мене вони, ну, більшість діточок моїх, вони мене слухаються в більшості випадків. А тата вони взагалі не сприймають, так як він весь час майже на роботі, і вони його не бачать. І коли він приїжджає, вони устраюють йому протест. Тобто він їм щось каже, вони біжать чи до мене, чи до бабусі, кажуть, я не буду робити, і там влаштовують шкандаль. А бабусі, вони їх взагалі не слухають. Тобто бабуся, наприклад, повела їх до театру, а вони там в ложу, там, чи ще кудись, там забігли, побігли, там кричать. І вона каже, що все, я більше не можу. Як мені, наприклад, як мамі поводитися, як тату?
Я вбачаю, що наша глядачка, власне, вона в усій сім'ї тримається лінії конструктивної по вихованню.
Угу.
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 І для того, щоб діти слухалися всіх, потрібно приймати одну лінію, наприклад, мами.
Угу.
І тоді не буде бабуся поза мамою щось дозволила дитини, і дитина це буде відчувати, і вона далі буде маніпулювати.
Лебідь, рак і щука, так?
Але мама переживає, що вже батька вони не слухаються. Вони не мають слухатися чи як? Чи мама постійно має пояснювати батькову позицію?
Ну, в ідеалі повинна бути якась сімейна рада, коли дорослі між собою узгоджують ті чи інші питання.
Угу.
Мне кажется, тут ситуация очевидная. Почему? Потому что дети своего рода выражают протест, потому что они мало видят папу. И таким образом они хотят ему показать, что вот ты для нас не авторитет.
Угу.
А цікаво.
Вы, мне кажется, как мама, должна наоборот воспитывать у детях это уважение к отцу, потому что у вас получается больше времени уделять детям, поэтому, а папу вы прекрасно
Так.
А в нашому суспільстві діють патріархальні традиції 50 на 50, дітей готові бити батьки ремінцем
понимаете, он работает.
І 50 готові не бити.
іноді за щось. В мене питання до вас з іншого роду насильства. Іночка, до речі, на початку програми недаремно обмовилась, дитяче насильство. Наприклад, у школі приходить дитина в окулярах, товстенька, худенька, якась незграбна, і діти одразу зі своєю притаманною собі жорстокістю починають на неї насміхатися, весь час якось її ображати, обзивати. Як тоді діяти цій дитині і цим батькам? Переводити в іншу школу? От які мають бути міри?
Та сама історія повториться.
Це ж жорстокість теж по відношенню до цієї дитини.
Це не просто жорстокість, а це є форма Насильства.
Угу.
Часто всього ця форма психологічного насильства додається і фізичним насильством. Як правило, вибирається в класі або в школі так званий цап-відбувайло, над яким надсміхаються, якого нехтують, якому оголошують бойкот.
Угу. Так.
І, власне, це є досить важлива форма психологічної травми, травма проживання якогось певного періоду.
А як перетворитися з цапа на людину знову?
Що робити? В такої дитини в першу чергу занижується самооцінка.
Угу.
Потрібно підвищувати самооцінку. Батькам потрібно звернути увагу на те, яким чином можна підняти ресурси дитини, які в дитини є вміння і навики, і за ці зачіпки далі розвивати дитину. Якщо дитина схильна декламувати або читати, то тоді якимось чином записати в гурток, і вже в школі може дитина
А як діяти в школі? Що прийти батькові комусь там пригрозити, так не чіпляйтеся чи як?
Це вже буде його насильство над чужими дітьми.
В школі є дві одиниці, принаймні дві, які повинні в такому випадку допомагати дитині.
Угу.
Це є психолог, це є соціальний педагог і третя одиниця – це є класний керівник.
А як діяти самій дитині по відношенню до всіх цих нападок?
З дитиною треба працювати довго.
Шкільний психолог має працювати.
Ну, не реагувати взагалі ніяк, чи якось там...
Розумієте, не прореагувати на те, що тебе цькують, це досить важко і навіть дорослій людині.
Може перевести якось на гумор, і їм тоді вже буде нецікаво дивитися, як вона ображається.
Дитину, ну, найкраще ігнорувати, але не завжди дитина може вистояти в тому протистоянні через ігнорування.
Угу.
Юрія, в ефірі у нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго.
Скажіть, будь ласка, як поступити в такій ситуації? От у мене хлопчик ходить в школу, ми переїхали в інше місто.
Так.
Ходить в школу, школу релігійного напрямку.
Так.
От, <clears throat> і ми його вдома вчимо, що, звичайно, битися не можна, треба вести себе толерантно, чемним, вихованим. Але діти бувають різні, і батько завжди каже, коли тебе ображають, захисти себе. От він битися не любить, але він себе захистив, він дав би здачу. От. І психолог викликає в школу батька і говорить, <clears throat> що, і так само ж педагоги теж такої думки, що, значить, якщо тебе вдарили, ти повинен терпіти, що Ісус терпів, але і ти також повинен терпіти.
Маєш терпіти, так.
Він приходить зі школи і говорить, що мені робити, як мені поступити. Дитина дуже страдає.
Йому дуже важко прижитися в новому колективі.
І ви відповіді на це питання поки що не знайшли, так? Чи?
Ні, не знайшли, тому що в мене як зараз були збори, мене викликали теж, і мені сказали, що от дитина дуже чемна, вихована, і він, коли його хтось ображає, він проявляє агресію. Як мені поступити?
Я думаю, у вас тоді нормальна дитина просто.
Ми вас зрозуміли, нормальна дитина, нормальний хлопець буде гарний батько.
С характером, да.
А ви як вважаєте?
Чемна, але з характером. Молодець.
Якщо є небезпека, тобто загроза здоров'ю або життю, реакція людини природня буде наступна: або втікти, або проявити, або відповісти.
Відповісти.
Якщо немає виходу, то тоді спрацьовує механізм, який наносить досить велику шкоду організму, і виникають наслідки психотравматичної ситуації. Можна захищати себе різними способами. Наприклад, способом переговорів, домовленості. Можна застосувати свою силу, наприклад,
Зачекайте, ми ж не знаємо сюди. От його луплять по обличчю.
Да, одноклассники, там же мальчики всегда лезут в драку.
Він дістає, він як? Дістає Біблію, починає цитувати, домовлятися намагається.
ну це є недоречно.
Ну, от в цій ситуації що порадите конкретно?
Я зараз відносно цього, як от конкретна порада в даному випадку. Якщо дитина буде мати фізичні дані більше, ніж зараз є, і вона зможе проявити свою фізичну силу, не обов'язково давати здачі і бити,
Це в ідеальній ситуації. Уявімо, що хлопчик не має цієї фізичної сили, нападники сильніші.
ну, потрібно, в першу чергу потрібно домовлятися. По-друге, потрібно проявити свою фізичну силу як можеш. І якщо чиниться будь-який супротив, сила, якщо є навіть гуртова сила, вона в будь-якому випадку, якщо відчує силу навіть самого маленького, самого слабого, вона буде пасувати і вона відступить.
Дякуємо вам, Євгене, але я б
Да.
Дякуємо.
хотіла сказати, мені здається, просто у вас нормальна абсолютно дитина.
Так.
І те, що вона страждає і розривається, ви заспокойте її і скажіть, коли ситуація критична, давай відсіч.
Да.
Коли не критична, вже пробачте, що я таке раджу, у мене дітей немає. Але, в принципі, я відчула по вашому голосу, що дитина у вас просто молодець, і ви дуже гарна мамочка.
Принаймні в наш час, в наш вік. Бо ще наше суспільство і, на жаль, наші діти не готові до
Будьте на стороне
Да.
просто.
Прощаємося з Євгеном, так?
своего ребенка, не ругайте его за это.
Дякуємо вам, пане Євгене. З нами був дитячий психолог та психотерапевт Євген Тичковський.
До побачення.